Слава Україні!
Героям слава!
Шановні колеги, сьогодні надзвичайна подія привела нас знов в цей прекрасний святковий зал. Гарна подія, хай таких подій буде в нашому житті якнайбільше. Сьогодні день вишиванки нашої рідної неньки України. Хай буде доля її вишита наймилішими, найкращими, найблакитнішими і найтеплішими кольорами, яка принесе нам швидку перемогу. Ми в це віримо, що це буде стрімко якнайшвидше. І сьогодні у вас професійне свято, шановні колеги, Міжнародний день музейників. Можливо, хтось збоку скаже, що там музей, правда? Сидять собі тихенько і працюють. Це щоденна рутинна праця. Це є та праця, яку люди часом не бачать, але вони її відчувають. І відчувати будуть наші покоління в майбутньому. Тому що тут є культурне зібрання нашого майбутнього, минулого і сьогодення. Це є скринька, зберігач нашої історії, нашої культури, наших традицій. І ви робите непросту, складну і потрібну роботу для всіх поколінь. Тож дозвольте побажати вам в першу чергу миру, добра, здоров'я, злагоди, творчого вам неспокою, тому що творчість і натхненність вашій справі потрібні аж як. Бажаю вам гідного поціновувача, глядача, відвідувача, гарних, цікавих, креативних виставок. І, звичайно, щоб ми, як керівники, оцінювали гідно вашу працю, незалежно від умов. Всім хочу подякувати за цей період, який ми проходимо, дасть Бог, він швидко закінчиться разом. Ваш чудовий колектив, ваш відповідальний колектив. Ви люди, на яких можна покластися в будь-якій ситуації. Я з гордістю хочу вам сказати дякую. Ви є кістяк відділу культури і туризму. Кожна неповторна, кожна креативна, кожна цікава. Ну, десь колись всяке в нас буває, але щиро вам дякую. Будьте здорові, щасливі, кохані, бажаю. І з великою честю і гордістю маю нагоду сьогодні запросити нашого голову громади, який скаже вам вітальне слово до сьогоднішнього дня.
Дякую, Ганна Валеріївна. Всім добрий день. Також вітаю вас сьогодні з великим святом Днем української вишиванки та із вашим професійним святом. Нехай всі негаразди та незгоди оминають вас як удома, так і на роботі. Хай завжди цінують вашу працю ваші відвідувачі, і хай тих відвідувачів буде якнайбільше. Ми просимо Господа Бога, щоб чим пошвидше припинилася війна і настав мир. Наші музеї, наш Кременецький краєзнавчий музей, він в списку найкращих музеїв в області. І я тільки бажаю розвитку і процвітання. І нехай це настане чим пошвидше.
Також сьогодні хочу вручити подяки Кременецької міської ради е, головному бухгалтеру Кременецького краєзнавчого музею за сумлінну працю, за високий професіоналізм та з нагоди Міжнародного дня музею Новіцькій Юлії Сергіївні. Вітаю вас.
Дякую за роботу.
Подяка науковому співробітнику Кременецького краєзнавчого музею Терновій Тетяні Володимирівні. Вітаю вас.
Дякую.
Подяка доглядачу залів Кременецького краєзнавчого музею Шатовій Ользі Володимирівні.
До речі, виставка, яку ми маємо, Андрій Миколайович, це є робота нашої працівниці тут.
Дякую. Все. Так.
Так, ось, дякую.
То молодці, дуже приємно. Подяка Кременецької міської ради доглядачу залів Кременецького краєзнавчого музею Савелюк Світлані Дмитрівні. Вітаю вас.
Дякую за роботу.
Подяка, подяка головному зберігачу фондів Кременецького краєзнавчого музею Павець Оксані Богданівні.
Дякую.
Подяка науковому співробітнику Кременецького краєзнавчого музею Улянюк Наталії Володимирівні. Вітаю вас.
Дякую.
Подяка заступнику директора адміністративно-господарської роботи Кременецького краєзнавчого музею Медведь Тетяні Олександрівні.
Дякую. Моя жіночка, дякую.
Так. Подяка науковому співробітнику Великобережецького літературно-меморіального музею Олександра Нетрицького-Грановського Сікійській Галині Тимофіївні. Дякую, вітаю.
Дякуємо співпрацю.
Подяка старшому науковому співробітнику Кременецького краєзнавчого музею Савчук Еліні Сергіївні. Дякую.
Дякуємо. Дякую вам.
Все. Якщо, можливо, когось не згадали, але ну, ми виносимо подяку кожному, бо це дійсно є велика і кропітка робота. Зберегти те, що мали до нас, маємо ми, і щоб ми донесли його до майбутніх поколінь. Хай у вас і у нас все буде гаразд.
Дякую. А ми, в свою чергу, я від імені колективу нашого великого відділу культури, Андрій Миколайович, хочу вам і вам, Микола Миколайович, депутатському корпусу, виконавчому комітету подякувати за підтримку, подякувати за сприяння у розвитку нашого відділу, за співпрацю. Щиро вам дякую, думаю, так буде надалі.
Мусимо дякую.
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 Шановні колеги, Свято продовжується. До нас сьогодні завітав чудовий колектив нашої громади, нашого відділу села Білокриниця на чолі з директором будинку культури Ларисою Василівною, які хочуть вам подарувати музичне чудове привітання. Станьте з глядачами.
Сьогоднішній день поєднав в собі два свята – День вишиванки та Міжнародний день працівників музею. Від усіх працівників громади, працівників культури прийміть щире вітання з вашим професійним святом. У ваших грудях людське серце б'ється. Ваш музей – сейф добра та краси. В час важкий будьмо мужні, уперті, світ від зла маєм ми вберегти.
Нехай дзвенить десь кругом з наших грудей привіт, нехай славить наш народ Пресвяту Діву на весь світ. Марія Божа Мати, зглянься ти над нами, Маріє, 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 кличе всі серцем і устами, до тебе весь люд спішить, віддати свій уклін, на твою честь гімн звучить, на твою славу грає дзвін. Марія, Божа Мати, зглянься ти над нами, Маріє, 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 кличе всі серцем і устами, усіх твоїх всі вряжать, до тебе шлють мольби, о Пресвята, глянь на нас, визволь від горя і журби. Марія, Божа Мати, зглянься ти над нами, Маріє, Маріє, Маріє,
Кличе всіх, серце мій устами. Я вишию красиву вишиванку, в якій життя минулих поколінь, де спів птахів, тумани на світанку, і там любов веде вдалечінь. Усе на ній, і радість, і тривоги, страждальна доля рідної землі. Там оберіг, там, веле- там вечності дороги, а он рядочком вилились пісні. Вишивала мати над колискою, чарівною голкою та ниткою. Вишивала мати, вишивала, тихо колискової співала. Виросла красива синочку, вишиваю я тобі сорочку, голубими синіми нитками, на щасливу долю від мами. Виросла красива синочку, вишиваю я тобі сорочку, голубими синіми нитками, на щасливу долю від мами. Вишивала мати небо голубе, хай же ця сорочка береже тебе. Пам'ятай, синочку, завжди пам'ятай, свою рідну матір і свій отчий край. Виросла красива синочку, вишиваю я тобі сорочку, голубими синіми нитками, на щасливу долю від мами. Виросла красива сорочку, вишиваю я тобі сорочку, голубими синіми нитками, на щасливу долю від мами.
Нехай вам завжди всміхається доля, несуть тільки радість з собою роки. Хай щастя і здоров'я не зрадять ніколи, хай збудуться мрії, бажання й думки, щоб проліском ніжним життя ваше квітло, весною буяла в душі доброта, любові, добра вам, чистого неба і просто людського тепла.
Пахнуть вишні, як цвітуть, білі навесні, а роки ідуть, ідуть, не вернути їх. Перелози, перелоз, стежка на межі, я згадаю я про вас, тепло на душі. Перелози, перелоз, стежка на межі, я згадаю я про вас, тепло на душі. На долині стежкою калина цвела, жовтою мережкою на вербах цвіла. Перелози, перелоз, стежка на межі, я згадаю я про вас, тепло на душі. Перелози, перелоз, стежка на межі, я згадаю я про вас, тепло на душі. Тут росли з тобою ми, тут медовий цвіт, розійшлись дороги по широкий світ.
Ще раз і ще раз вас зі святом, мирного вам неба, здоров'я, радості в житті.
Дякую, дякую за таке гарне музичне вітання. Але до слова ще хочу запросити колегу нашу, прекрасну людину, чудового керівника, директора публічної бібліотеки імені Словацького Оксану Анатолійовну.
Доброго дня ще раз всім присутнім. Шановні колеги, я собі можу дозволити так сказати. Мені б хотілося побажати вам, щоб в один прекрасний день до вас прийшов чи ваш директор, чи начальник відділу культури і сказав: знаєте, нам дають стільки грошей, що ми не маємо їх куди діти. Ми вже маємо і на зарплату, і на премії, і на оздоровчі, і на всі ремонти ми поробили. Андрій Миколаївич, дай Бог, щоб ми так жили. В першу чергу до влади, а тоді до нас. Я довго думала, що ж вам принести. Експонати цінного я не знайшла, квіти я не можу, бо голову не переплюну, а для жіночого колективу це якраз буде добре. Ще раз вам здоров'я, миру нам всім. І хай буде як в тій пісні, хай кожен у нас все буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. Святом вас!
Дякую, дякую. Можливо, ще хтось хоче сказати слово? Всіх зустріч... Хочу зустріти цих чудових, гарних наших вишиванок в четвертій годині на площі. Всім ще раз дякуємо, дякуємо вам за вашу роботу, дякуємо, що ви такі є, до співпраці. Дякую.
Дякую.
Ну що ж, друзі, привіт-привіт! Ми щойно з вами переглянули дуже гарне таке привітання з нагоди Міжнародного дня музеїв працівникам Кременецького краєзнавчого музею. До цих вітань хочеться приєднати усіх, хто, власне, має застосунок до музейної справи. Ви знаєте, яка головна функція музеїв? Зберігати і примножувати. І от, власне, тут, в цьому краєзнавчому музеї, фахівцям це вдається. Тут дуже гарні експозиції, тут постійно різні виставки діють. І от, власне, саме зараз дуже така виставка тут є, вона присвячена нашим вишиваним роботам, нашим кременецьким вишивальницям. І це якраз сьогодні дуже доречно, бо ви ж знаєте, що сьогодні день вишиванки. Запрошуємо вас усіх на шістнадцяту годину на Майдан Волі. Там будуть заходи з нагоди Дня вишиванки і до Дня матері. І бажаємо, аби кожне серце сьогодні розквіло такими прекрасними українськими барвами, цими барвами, якими багата наша держава. І нехай все у нас буде Україна.